Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо підключати воду. Маємо ось такий шланг. Купляли там того року. Хочемо підключити до ось того краніка і набрати ось ту бочку. Зараз ближче покажу. Тут у нас бочка така тисяча літрів. Тут у нас пробка, треба її файно затиснути. Бочка має тисячу. Тут влазиться тонна води. Будемо воду стягнути. Може, вже хтось бачив з тої керниці. Тут у нас насос, підключена вода, і будемо звідси набрати воду. Керниця не глибока, будемо потрошки заповнювати бак. Кому цікаво, залишайтесь. Так, той шланг запихаємо у бочку. Шланг у нас м'ягонький. І будемо поливати з тої бочки ось ту полуницю. Багато вже хто бачив, вже підписані. А хто не бачив, показую. Тут в мене є Азія, перший бугор, тут Альба, тут Бріла. Бріла багато не зійшло. Тут Амі, Полка і Клері. Довжина тридцять метрів. На один бугор сто сорок кущиків. Садили сорок на тридцять п'ять. Ось так ми зараз розмотуємо шланг і будемо підключати. Ще є один запасний мотор. Це вже поставимо, коли буде полив. Все покажу. І подивимось, як воно буде працювати. На зиму ми виключали, на літо включаємо, щоб труба не замерзла.
Ти ножик принеси.
Вже майже розмотали і будемо підключати. Ось така бочка, тисяча літрів. Трохи ліпше дотиснути. Далі буде посадка огірків, картоплі і так далі. Будемо ще раз переворювати, хабаз виносити і буде посадки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Може буде сорта полуниці на продаж. Так, беру один край. Зараз будемо розтягати. За одне скажу, скільки метрів має. Вдома є ще один кусок. Тягни. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять метрів. У нас було двадцять. Значить, вдома ще є. Самольоти літають. Тут ще є ось такий зелений кусочок.
шістнадцять метрів. Нам треба тридцять. Щоб діставав шланг аж до кінця бугорів. Бугор має тридцять метрів. тридцять. Тут кусочок. Нічого, будемо штукувати. Будемо купляти з'єднання і штукувати. Попробуємо запхати сюди
Ти крути, блядь, шланг нахуй тормозить, блядь.
і затиснути. Добре зафіксую і покажу, чи піде полив. Зараз будемо пробувати наново. Треба ще раз розтягнути його. Включай! Трошки потекло і прорвало. Треба краще зафіксувати. Не все не з першого разу. З першого разу не буде всього.
Угу.
А ну пусти. Прориває.
Тому що це не то.
Слабо. Треба тут файно зафіксувати. Додаємо ще один кусочок дротика. А потрібен хомут. О, вже не проходить. А ну йдемо дивитись. А не проходить.
Ну, нахуй. Я щось мати.
Ну, включай. Зараз подивимось. Великого тиску не давай, може. Десь чи воно піде хоч. Де то є?
Де видно, чи вода тече? Руки був прокрутив.
Ну, прикручу. Дай більше тиск.
Не треба.
Попробуй.
Ні.
Попробуй трошки. О, тако, все. Пішла вода. Буде діло. Головне, щоб тої пробки не прорвало. Щось мене тривожить. Побачимо. Шланг і вода підключена. І поступає з керниці ось ту бочку. Ну, ще раз подивимо, який тиск. Більшого тиску не даємо. Треба хомут. Вода добре поступає, нам хватає. Потрошки будемо набирати. У нас керниця не глибока. Трошки наберемо, підключимо. І завтра. Цей бак, як ви знаєте, має тонну. А в нас два кільця води.
Вроді все добре. Далі будемо пробувати полівати полуницю. Та бочка буде нагріватись. Ту бочку будемо кидати мотор і поливати полуницю. Кому відео сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись і далі буде.